Всім доброго дня! Скоро вже новий рік, я вас вітаю з наступаючим новим роком, і ми в цьому відео з'ясуємо таку важливу тему для вас, щоб ви знали, скільки людей в Україні потребують мікрокредити до зарплати, і названо цифру. Якщо брати сектор мікрокредитування, він є важливим і потрібним, особливо зараз, коли багато українців втратили стабільний дохід і не одержують вчасно зарплати або живуть на голу ставку, очікуючи, коли ж у роботодавця справи нарешті налагодяться. І ми розглянемо цю статтю зет ен крапка ю а, і ця інформація була вже в цьому році, і ми дізнаємося, що тринадцять відсотків населення України користуються мікрокредитами. Такий варіант, як от у прикладі Smartiway, він взагалі видає позики прямо через додаток. Ви можете перейти в коментарі, закріпленому до цього відео, і подивитись більш детальніше про цю організацію, і можна отримати позику на вашу картку. Ось ця кількість людей користується яка мікрокредитами, вона потребує просто добре жити. Причина в тому, що ситуація з війною, вона суттєво вплинула на фінансове становище кожної людини в Україні. Мікрокредити – це плече підтримки у лапках в тих чи інших непередбачуваних обставинах. Люди йдуть не до банків, коли треба взяти гроші, а йдуть ось якраз у мікрофінансові організації. Тому що швидше можна отримати певну кількість грошей на власні потреби. Якщо брати те, що каже президент Асоціації українських банків Андрій Дубас, використовуючи дані з дослідження стану сектору мікрокредитування і попиту на його послуги, то, за його словами, шістдесят сім відсотків опитаних відповіли, що беруть мікрокредити для вирішення проблем, тобто щоб дожити до зарплати. За даними Держстату, дві тисячі двадцять третього року середня зарплата в країні становила сімнадцять тисяч чотириста сорок дві гривні і була вищою на вісімнадцять відсотків за середню оплату в праці двадцять другого року. Річна інфляція у дві тисячі двадцять третьому році, за даними Держстату, складала п'ять і один відсотка. Тобто зростання середньої зарплати мало б перекрити інфляцію. Однак тридцять відсотків населення грошей однаково не вистачає. Цитата. Або дані про інфляцію не, не такі оптимістичні, як нам розповідають, або рівень нерівності в країні став набагато вищим. І ті, хто опинився за межею бідності, вже випали з офіційного обліку доходів, пише автор. Тому, за його словами, саме в більшості, яка ледь зводить кінці з кінцями, це кількість людей в Україні, громадян, і виникає потреба в дружньому плечі, яке, щоправда, позичає гроші під відсотки, а іноді це великі відсотки. Нагадую, що в Україні з січня по вересень двадцять третього року оформили шість мільйонів позик на загальну суму двадцять дев'ять мільярдів гривень. Це більше, ніж за весь двадцять другий рік, але У майже півтори рази менше, ніж у відповідний період дві тисячі двадцять першого року. Тоді українці оформили десять і вісім мільйонів мікропозик на суму сорок вісім і чотири мільярди гривень. Якщо брати просто кількість позик, які потрібно вам отримати, чи ви хочете просто отримати, це варіант, коли просто немає комісії на перший період. Це перший період, який називається пільговий. Він такий же самий, як і за кредитною карткою, коли відсотки не нараховують.